Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Тож давайте розглядати, до чого готуватись в особистому житті. Угу. Тут якась ситуація все ж таки між чоловіками, вона ускладнюється поки що. Вона, знаєте, як неузгоджена, незрозуміла, коли люди один одного, кажу між чоловіками, <laughs> вибачте, між чоловіком та жінкою, король мечів, королева пентаклей. Коли щось між собою не можуть прояснити. Знаєте, коли ситуація заплуталась, десь є от, ну, навіть якась брехня, якісь, знаєте, більше страхів, ніж того, що люди між собою б могли б легко зрозуміти, легко досягти якихось домовленостей. Будьте готові, бо дійсно тут ситуація, яка, знаєте, коли кожен має свою якусь правду, свою якусь там мету по ситуації, але не можуть дійти згоди. Нічого, воно так буває. Головне, знаєте, не накалювати ситуацію. От просто, може, відійдіть від ситуації в цей день і вирішіть її потім, в інший день. Воно вам просто може бути, ну, як, знаєте, більш зрозуміло, більш ви будете, ну, готові до діалогу. Сфера кохання, до чого тут готуватись? Ага, отаке. Так, дивіться, тут може бути ситуація зі свекрухою, будьте уважні, або для когось ситуація з колишньою вашого коханого, вашого нинішнього чоловіка. Коли, знаєте, ситуація десь як може в лікарню людина потрапити, може взагалі якісь моменти по здоров'ю, коли треба буде, ну, уважно відноситись. Для когось може бути ситуація з війною пов'язана, теж будьте дуже уважні. Для когось відкиньте моменти війни і просто розумійте, що от якась підлота буде в цій ситуації, якесь таке щось витне людина, що ви будете розуміти, от підла, от що вона робить. Будьте уважні. Алісочка, я тебе так розумію, але ти заважаєш отак от сплячі. Давай, давай рухайся трошки, трошки. Тобі місце, мені місце, всім вистачить.
Так, робота. Давайте побачимо в цей день по роботі. До чого вам готуватись? Угу. Ага, дивіться, як для когось трошки можете втратити рівновагу. Це, як знаєте, зараз як вам поясню, це може бути і перевірка якась, знаєте, от зненацька прийде, а ну що у вас тут таке, а ну показуйте, і все схочуть знати. А ви будете як захищатись в цій ситуації. А для когось це треба буде втратити рівновагу, бо треба буде щось таке знайти. А ви навіть не пам'ятаєте, про що мова йдеться, чи не розумієте, про що мова йдеться. Це, знаєте, як папірець якийсь. Як, може, для когось це, знаєте, як згадати чи переробити якийсь папірець, як на заміну. От, ну, прийде людина, скаже, пам'ятаєш, ми з тобою робили, давай підіймаємо ті папери, бо там треба все геть по-інакшому зробити і будете займатися цим. Тобто клопіт буде робочий, знання у вас є, можливості є, все зможете, все зумієте. І сил теж вистачить до кінця робочого дня, а потім трошки будете відповзати додому, бо втомитесь. Ну, але як інакше, це ж робота. <laughs> Ми всі там втомлюємось. Ми ж туди ходимо для того, щоб втомлюватись. Ну, шуткую, звісно. Так, що важливо прийняти? Давайте дивитись. Що вам важливо прийняти в цей день? Ага. Ага. Ясно, тут непогано. Так, це просто будете знати за когось. А може дійсно, може це і у вас, то давайте так, я розкажу, а ви там знаєте про кого і що. Так, королева кубків нам тут показано. І якась її складна ситуація, будь-яка. По здоров'ю, по там, фінансово, там будь-що. Вона вже закінчується, людина буде розуміти, що от і добре все, я вже отримую те, що я хочу. Людина виходить з ситуації не повністю <laughs> розчавлена, знаєте, зничтожена. Людина насправді виходить з ситуації добре. Коли вона дуже довго якось, але отримує те, чого хотіла. Ну, наприклад, якщо це здоров'я стосується, то там було все дуже складно, але завдяки ну, тому, що людина купляла все, що казали лікарі, витрачала ну, не чималі гроші на своє там лікування, вона виходить з гарними результатами. Ну, так само і будь-яка інша ситуація. Це просто ви будете, ну, як тут як розповідати людина буде, це, знаєте, от коли ви можете від самої людини чути, як що було, як то було складно і яка вона щаслива, задоволена, що врешті-решт все закінчилось. Від чого б краще б за все відмовитись, і до цього теж треба готуватись. Давайте дивитись. Угу. Відмовитись, ага. Ну, добре. Дивіться, тут хтось може просити вас про певну допомогу, фінансову, наприклад, чи там щось ви, ну, щось людина може з матеріального світу просити у вас. І це не нове. Це ситуація, яка час від часу відбувається. І вам треба розуміти, що або ви час від часу будете так само людині допомагати, ну, якщо у вас дійсно є для цього всі змоги, є сили, є можливості, або ви цю ситуацію, ну, бо на цьому не зупиниться людина, буде час від часу до вас приходити, бо ви ж один раз допомогли, то робіть це і надалі. І у вас насправді гарні стосунки з цією людиною, бо так воно мені показано. А можете взагалі припинити цю ситуацію. От просто от я тобі зараз допомагаю, але більше ні. Ну, тобто, от просто більше не звертайся, бо не зможу там. І якось пояснюєте, або просто от на цьому ставите крапку. Тож вирішувати в будь-якому випадку вам. Ситуація для людини показана кармічна, так, щоб ви розуміли. Тож, якщо ви входите в цю ситуацію з людиною, то вона і вам стає кармічною. Але дивіться як. Що тут важливо розуміти? Якщо людина один раз вас просила про допомогу, ви один раз зголосились, і людина нічого не зробила для того, щоб більше ця ситуація не виникала в житті людини, щоб це було, знаєте, як один раз щось сталося, в людини не було змоги або сил самотужки це вирішити, і людина просила допомогу.
Ви зголосились, це ви зробили правильно. Але якщо ви бачите, що людину це нічому не вчить, що людина просто користується вашою добротою, вашою, ну, просто доброзичливістю, то тут ви маєте повне право зупинити цю ситуацію, бо людині це дано уроком. Людина повинна щось, якісь висновки з цього робити і якось змінюватись. І якщо людина просто весь час як по колу ходить, то вона і вас буде за собою і по цьому колу водити. І це вже ситуація, знаєте, яка лягає вам на плечі. Чи ви її розриваєте, і людина чомусь починає вчитись і починає змінюватись в чомусь, чи ви разом з людиною погіршуєте свою карму, хоча й допомогою. Ось так. Бо порушуєте баланс для цієї людини. Баланс в тому, що вищі сили, дивлячись на людину, кажуть: слухай, тобі час змінюватись, а ти нічого не робиш, а ти застряг чи застрягла в цій ситуації. Ось так. Ну, там вже ви знаєте, кого, чого це стосується. Чого вам не оминути? Давайте розглядати це. Чого вам не оминути в цей день? Так. Угу. Угу. А що тут? Ага. Так, ну дивіться, ось тут ситуація з королем мечів. Давайте так, для когось це буде суто особиста ситуація в рамках вашої сім'ї. Це, знаєте, як щось завершується і тут як якась ситуація короля мечів. Це може бути військовий, може бути лікар, може бути людина, яка працює з законами, там, наприклад, адвокат, юрист, може бути поліцейський, може бути рятівник, там, ну, розумієте, той, хто працює з інструментами або з, ну, тримає в руках військову зброю. Так, і дивіться, як ви як знаєте про якесь закінчення для людини, про відкриття нових можливостей для людини. Щось закінчується, бо пройшло повне коло. Це, ну, от як далі інший рух іде в людини, інші можливості, інші якісь приймає рішення людина. Для когось це буде ситуація, пов'язана з країною.
Коли, от знаєте, як наша Україна, як військові наші або головнокомандувач, і якийсь такий захист отримує. Знаєте, коли десь до чогось там домовились, десь до чогось, на чомусь наполягли, якісь рішення приймаються, якісь, знаєте, це як не просто рішення приймаються, це початок руху. Або тут ось, ну, якась ситуація, яка взагалі буде переінакшена, яка дуже-дуже була складною, але непогано повинна завершитись. Давайте я не буду там далі коперсатись в ній, бо тут, аби не порушити, бо непогано мені показують. Думаємо про хороше, так як нам треба. Так, це ж було чого не оминути, правда ж? Бо трошки я тут заплуталась вже. Так, це було чого не оминути. І порада від вищих сил. Так зосереджена ж на тому, що я побачила, все треба відпустити, хай воно так і буде, як побачила. Так, порада від вищих сил. Угу. Угу. Так, ну тут планують атаку, планують все порушити, все побомбити. Плани є. Будьте уважні, будь ласка. Да, все так, як і було раніше, все ви знаєте. Угу. Угу. Воно, ну, все налагодиться, але ж через отакі моменти переляку. Угу. Так, будьте дуже уважні, будь ласка, бо показують мені, що ви все знаєте, все воно вже відпрацьоване, все, знаєте, як ситуація, яку будуть відбивати, як, ну, знаєте, як вже воно не раз було, і цього разу теж будуть відбивати, захищати. Але ж не забувайте, треба ховатись, треба бути дуже зосередженими, уважними і не нехтувати сигналами тривоги, бо Ну, знаєте, ворог підступний. Все, на цьому я закриваю відео. Всім дуже дякую. Всі бережіть себе. От як можете, так і робіть то. І своїх рідних, близьких. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!